Ой, давай, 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 давай.
<laughs> А він кусається трошки чи ні?
Ну, він Дзьобушка він зветься у нас.
Як назвали його? Дзьобушка, красунчик.
Ти дзьобушка, ти красавець. Кажи, стільки людей, кажи, собак, я заволнувався трохи, да? Дзьоба.
Це у нас пані Галина приручила дзьобушку.
Да.
І вже наша Сенді бігає тут. Ми з Леною тільки що привезли її. Вона знайомиться, як вашого звати?
Льоха, Льоха.
Льоха. З Льохою.
Олексій вже по-українськи.
Олексій. Буде з Олексієм знайомитися. Ну, ще трошки боїться, але вона адаптується, ми впевнені.
Це ти.
Погладь її, що вона маленька, не бійся, не бійся, не бійся.
Льоха, девочка, дивись, яка подружка в тебе красива.
Все нормально. Красуня, розовий носик. У тебе носика взагалі не видно практично, Олексій.
Да,
А в Сенді вона.
Дзьобушка, ти що?
Да, а йдемо до дзьобушки, покажемо його ближче.
Дзьобушка, он рибу, дивіться, яку у нас їсть. Дзьоба вже...
Маленький. Так, я йду до Галини, боюся трошки.
<laughs> Ні, він не буде. Я думаю, що він не буде це.
Він малесенький. Але ти красунчик. А як він клекоче гарно, ви чули би. Я не встиг зняти, бо я не очікував.
Боїться, дивіться, що це, бачите, йдуть собачки, він вже не трошки нервничає.
Дві собачки. Ні, нічого, да? Ну нічого.
Нічого страшного, він привикне.
А дивіться, де він живе. Отут, бо ми так заходимо, да-да-да, а отут голова тільки торчить.
То зайдіть туди, чи пода.
Класно, і він сидить собі спокійно тут, на?
Ну да, він сидить, все. Ну він такий вередливий, ми вчора поїхали в гості, то дзвонили нам. Ігрушки порозкидав, дождик уже в нього теж. Дивіться, де дождики сидить, де хоче. Ігрушки всі порозкидав, коротше, тарілки ці старі теж нам такі понакидали, які нам теж нікуди він не дівається.
Бачите, у нього рибка плаває.
Порядки наводить там все, то, там це є, оці, то чоловіка там теж ці грамоти такі, типу, на цьому.
Що маленький?
То він все порозкидав, те все, що є, порозкидав, порядки зав'язую, серванти він зав'язує, ці, бачите, він теж відкриває, достає ленточки, йому нравиться ленточка, він все украшать, прикрашать, коротше, він наводить порядки і все.
Відкриває, да? Бачите, позав'язувано, тому що дзьобушка все відкриває своїм дзьобиком.
Вже не наблюдать адекватно все. У мене був поломаний телевізор, це він мене, коротше, із 20 листопада.
Маленький. Хорош.
Це вже все місяць було, це вже другий місяць пішов.
То це мені про вас розповідали, що ви хочете його в зоопарк віддати?
Я не хотіла, я, розумієте, як, він наче, отам же гніздо, бачите, вон там то гніздо.
Розкажіть мені. А ну-ка, ще якщо ми побачимо.
І я, виходить, у мене вон там спальня, і я, вон, бачите, там гніздо, ну там вон далеко, от там.
Ага, зверха за хатою там, да, там отак видно.
Да, за хатою, все так оце.
Угу.
О, і виходить, що там у мене спальня, то вікно туди якраз виходить, і він там стоїть, зараз тако трясеться. Я вже думаю, як же ж його зняти, як його забрати оттуда. То я давай там до сусідів вже питати, ну, типу, як його краще, що з ним зробити. О, ти красива! Так, вже стривай, вже хоче гуляти.
Ну-ну-ну, і що вони, сусіди, що кажуть?
О, і, коротше, це, ну, питаю людей, що, як же з ним, що з ним краще зробити.
<laughs>
Да, ти до води ходиш, ходи, моя красавиця, ходи, ходи, моя красива.
Хоче до вас.
Я кудись гулять, да?
Носик в неї дуже гарний такий.
Носик, як у мене красний, одинакові, да?
<laughs> Так. Що сусіди пропонували?
Ти йолки, ти будемо позірувати, який ми красивий, да? Йолочка в тебе є, О, і все, і ми, коротше, давай же ж, надо що ж з ним робити. Я ж то кинула в цей Фейсбук, що типу, люди добрі, поможіть, ну, може, якісь поради дадуть, може, якось зловить можна. А він, виходить, утром вилітає в 7 часов пів сьомої і прилітає в 5 часов вечора. Я гляну в це вікно, він бідний трясеться, глянув те вікно, м'ясо наклали і взяли палку таку, там вона лежить під забором, та палка.
Тобто собі вечеряти приїжджає. Ага.
І ми давай її туди, коротше, на ту палку ж подавати цю їжу. Коли прибігає друга сусідка, там та каже, ми вже, каже, за ним так наблюдали, каже, дивились, думаю, ну пропаде, каже, що з ним робить? А десь там, отако там в кінці, там народний трибуні писали за ту жінку, може, ви бачили. Оказується, що вона, де Славік Баньковський живе, ви знаєте, напроти Славіка, там жінка-пенсіонерка.
Да. Да.
О, і вона, коротше, каже, що це, каже, вона, він до її прилітає, і вона, каже, йому щось там дає трошки їсти, але він боїться. Кажу, все, ділаємо засаду. Ми на другий день, коротше, цей сусід, той сусід, ми там ще та сусідка, там мені що це сват.
<laughs>
Ми бистренько раз забрали, знайшли сітку таку, значить, оцю ж таку, цю, за його, давай приманювати, давай йому їсти підкидати, давай його там всі до його клюкать, уже як хоч, що тільки як не обзивали, не просили його.
Ну-ну-ну.
Він помаленьку, помаленьку підходить, підходить. Ми його там в подвір'я загнали туди, типу, все, прогнали, загнали. Сусідку хоп, накинули, і все, це вже 20 числа, считайте, він вже у нас 20, це все місяць було 20, вже півтора місяці. Та покупали, у мене ж там теж ще ванна, туалет. Ми його покупали, коротше, ми його там, я давай купати. У мене десь відео є, напевно,
<laughs> І, Галина, скажіть, то поки що ви його в себе лишаєте?
Да. Ні, так я його хочу лишити у себе, знаєте чого?
Хочете.
От я ж тоді отут написала, то Лена мені там скинула, типа на оця ж долина, як це там вже я забулася, господи.
Так. Так. Як Лена Долина та?
Ну
Притулок для цих
Притулок.
так, місячна долина.
птахів.
Так.
Я кажу, може ви заберете, типа, це?
<laughs> Буду так.
Він каже, нам без питань, каже, нам головне, щоб, каже, ви його зловили. Якщо ви нам зловите і привезете, ми заберемо.
Ага.
Я кажу, так якщо зловить, то, кажу, я вже сама буду їм займатися, знаєте. Ну, типа, що, ну вже зловить, потім там це.
Ага.
Я знаю, що я його накормлю, що я його все спать уложу, я за ним буду контролювати.
<laughs>
Так він ще мене на вигул ходить, я ще його на поводку вигулюю, він же не так вам просто.
Щоб не влетів, щоб не влетів.
Да, бо він полетить.
А що, а як, коли починає крилами махати, то що?
Так він, діло в тому, що він по-любому зразу б улетів. Я ще з ним біжу, він летить, а я біжу слідом за ним, тому що ж нікуди не дінеться.
Так. <laughs> Да.
У мене поводок, і ми тут пошили йому ремня, що там не сісти, присядьте сюди, може, бо там не
І все нормально, все нормально. Галина, не переживайте. Оце ви представте, дзьобушку вигулюють на ремню, щоб не улетів. Ну от уявіть собі, да, по два.
Ну, може, він на следующий год, якщо він не поранений, він на следующий год може улетіть.
Ні, так він летить, він вполне літає все. Ось, бачите, які ми казалися, ліфчика пошили йому.
Просто що він, видно, відбився.
А дозволяє себе гладити чи ні?
Оце.
Ви гладите, ні?
Ну він зараз, як ви чужі, то він буде до вас це.
А ви, ні, ви погладьте.
Ну, ні, він зараз буде агресивний, він зараз буде битися, да.
Покажіть, як вас теж вас биться буде.
Оце беру, надіваю, дивіться, на шию, оце штучку, ну, це на голову, це на шию надіваю.
Але ви молодці, Галина.
Сюди отак завертаю під крильце, під одне, то крильце під друге.
І.
І сюди ось уже на цей, на поводочок, да.
А, <laughs> на рулетку, на рулетку. А.
І він пішов собі, він вже йде, він вже піднімається, летить, і він вже знає, скільки йому там треба приблизно взяти висоту яку, щоб вже хватило цього шнурка.
<laughs> Щоб дозволили.
Да, і він летить, отам, ото в нього там прогулка, ми, коротше, вигулювали його.
<laughs> Ай, по городі вигулюєте.
Да.
Ну, дзьобушка, ти в хороші руки попав.
Давай, ти будеш битися зараз, правда? Ти будеш битися, він, бачите, сердитий. Іди сюди, маленький.
А ну-ка, ну-ка.
Ну нельзя битися.
А пушиться, пушить.
Давай, нельзя битися, бачиш?
Опа, а є, обережно, да.
Отакий ти злий, отакий злий, отак. Злий ти, да? Ну все, не буду тебе трогати, не буду.
Але.
Все, все, давай, поплеточу трошки. Отак, отак, давай, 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 давай. Отак, отак, молодець. От такий красавчик.
Побачила?
От такий красавчик.
Що ти?
І рибка в тебе є, да? Рибка все є, рибка.
<laughs>
Рибка є в тебе, давай. Іди кушай рибку, іди, давай.
Але це да.
Іди рибку кушай. На. Дивись, як ловить, як зараз буду ловити. На, на. Їж рибку, їж, давай. Давай, їж рибку.
<laughs> І Олексій хоче <laughs> теж.
Олексій, це тут аж м'ясо, то він же починає до м'яса. Іди сюди.
Ага.
На, Льоха, на. На, дзьобушка, лови, на. Збиває, мішається.
Ага. Ну, да, він. О, вау!
Отак, отак він літає. Умничка, давай, давай, покажи, який ти гарний тут, давай.
<laughs> Але ти. Ай, цікаво. <laughs> Да, ну слухайте.
Забава, я телевізор не робив.
Ще взяли нашу підопічну Сендічку. Красунечка, ти в хороших руках.
Красавчик.
І будуть тебе і вигулювати, і літати, і бігати будеш. Все буде в тебе гарно, надіємося.
Та є де бігать. Да?
От Галина мені розказує, і я вирішив далі продовжити знімати відео, що якщо вони залишаються, хтось один з них, дивіться, тримає ножку, на одній ножці стоїть, то Галина, розкажіть людям теж, чому вони залишаються.
Ну, вони не влітають у теплі краї, тому що якщо він не знаходить пару, сам по собі він не влітає. Це я так почула від орнітологів, я читала по інтернету такі, значить, статті.
Угу. Так.
Ну, надіємося, що на той рік буде все добре, що Бог дасть, він полетить, знайде пару. А не полетить, будемо глядіти, будемо <laughs> займатися їм.
Да. Галина каже, що тут тої зими, ніби декілька місяців ще поглядить. Якщо вже зловила, приловчилася, приручили, покупали, він тут собі ходить, як у себе вдома вже, отам живе в ящичку, ви бачили.
Приручили. Да. Будиночок його
Зі столу він відчуває себе, Галина розповідає, що коли по землі ходить, то ніби він себе почуває, ну, таким приземленим, рівним між усіма.
приземленим.
А коли він чуть-чуть вище, то він уже може і клюнуть. Ви бачили там на відео, він так пробує <laughs> класнуть добре, ну, напевно, хват такий добрий.
Да. Да, він показує, що він це, що він, ось в мене, бачите, покушене трошки все, ну, було теж, вдарив мене так, типу, дзьобом.
Покусаний, да, є? <laughs> Дзьобом, да. От, і рибка в нього там собі плаває отут. Все в нього тут є, так що можна брати приклад з Галини в тому, що от як можна навіть от таких, здається, непростих, як сказати, підопічних, але дбати про них. Галина приловчилася, вигулює його, вигулює, щоб він не улетів. Так що до нових зустрічей, всім пока.